Доброго дня, мої шановні підписники та всі, хто дивиться дане відео. Маю для вас важливу, на мою думку, інформацію щодо перетину кордону, з, якщо ви маєте Residence Permit. Пару днів назад ми з дитиною прилетіли в Лондон, і прикордонник вже в Станстеді, Лондон Stansted Airport, він спитав нас, чи ми тут проживаємо постійно. Я сказала, що ні. Наразі ми повернулися в Україну на постійне місце проживання, але сюди приїхали до сестри в гості. І він сказав таку річ, що в принципі ви з цим Residence Permit не маєте права перетинати кордон. Тобто цей документ, він створений для тих, хто тут постійно проживає. Якщо ви їздите як турист, ви маєте оформити візу. Він нас пропустив, але я зрозуміла, знаєте, з його слів, що в принципі скоро, можливо, ну, можливо, уряд Британії видасть якийсь закон чи якесь нове правило, за яким вони ведуть ліміти, ну, будуть, грубо кажучи, дивитися, скільки часу ви перебували в Британії, так, або скільки часу ви перебували в Україні перед тим, як повернутися в Британію. Тобто, друзі, майте на увазі, що може бути така ситуація, що скоро на кордоні вам будуть задавати отакі питання, як мені, або взагалі перестануть пропускати. Можливо, буде все добре, але ми всі знаємо, ми всі бачимо, що потихеньку світ якби закриває можливості для наших людей, тому що ясно, що на початку війни були біженці, все було так urgently, всі бігли від війни і всім відкривали легко багато чого і дозволяли багато чого. Наразі вже такої ситуації критичної немає в Україні і для українців, тому Європа, перш за все, починає вводити якісь ліміти. Тому, друзі, така от інформація є, розказую з власного досвіду, може вона комусь буде корисна. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал, якщо мій контент для вас є цікавим, і слава Україні!